Сьогодні особливий день для всіх нас. Ми завершили важливий етап у житті та відкриваємо для себе нові можливості. Ці роки були наповнені знанням, викликами та незабутніми моментами. Ми доклали багато зусиль, щоб досягти цього, і тепер настав час рухатись вперед. Бажаю кожному з нас знайти свій шлях, реалізувати мрії та досягти всіх поставлених цілей. Окремо хочу подякувати нашим викладачам. Саме завдяки вашій праці, підтримці та мудрості ми змогли вирости професійно. Дякую вам за терпіння, знання та натхнення, яке ви нам давали. Нехай попереду буде багато нових можливостей, успіхів і натхнення. Вітаю всіх нас із випуском.
Шановне керівництво та викладацький склад коледжу, висловлюю щиру подяку за знання, досвід та підтримку, які я отримала за час навчання у вашому навчальному закладі. Окреме спасибі за створення комфортної та мотивуючої атмосфери, де кожен студент відчуває себе частиною єдиної команди. Бажаю коледжу процвітання, талановитих студентів та нових професійних досягнень. Дякую за все!
Сьогодні для нас відкривається нова сторінка життя, але, на жаль, закривається інша, яка є дуже важливою для мене. Ці роки були справжнім випробуванням для нас, але водночас вони подарували нам нових друзів, знання, яскраві моменти, які будуть надовго в нашій пам'яті. Особливу вдячність хочу висловити усім керівникам, викладачам і нашому керівнику Олені Сергіївні за те, що допомагала та підтримувала нас. Ваші знання, які ви передали, і зусилля, яких ви доклали, не були марними. Тепер світ побачить нових професіоналів. Дуже дякую вам.